Колеги по роботі розмовляють під час обідньої перерви. Один бідкається. Навіть не знаю, який подарунок приготувати своїй дружині до дня її народження, щоб він був не надто дорогим і щоб водночас її порадував. А ти напиши їй анонімний любовний лист. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Біля світлофора за автомобілем зупиняється мотоцикліст. Через кілька секунд мотоцикліст падає на асфальт разом із мотоциклом. Водій автомобіля виходить з машини і допомагає встати мотоциклістові, і вони разом піднімають мотоцикл. Цей спектакль надалі повторюється ще біля кількох світлофорів із дивовижною точністю. Нарешті водій автомобіля не витримує і питає: «Скажіть, що це з вами? Чому ви біля кожного світлофора падаєте разом із мотоциклом?» Мотоцикліст відповідає збентежено: е, «Розумієте, ми з дружиною розійшлися вчора». «А до чого тут ваші піруети з мотоциклом?» «Та просто при розподілі майна їй дісталася коляска». Коридором універу йде професор, назустріч студент. «Здрастуйте, професоре, можна вас запитати?» «Звичайно, питайте, юначе». «Скажіть, професоре, коли ви спати лягаєте, бороду на ковдру чи під ковдру кладете?» Після деякої паузи. «Та знаєте, якось не думав». «Ну, вибачте, будь ласка». Розійшлися. Через тиждень зелений професор із колами під очима зустрічає в коридорі того ж студента і хапає його за светр. «Падлюка, що ти наробив? І так незручно, і так незручно».